Йоу, всім привіт! Ви на каналі SnapThatBack. Сьогодні буде топ десять пар на осінь, перша частина. У другій буде більш бюджетні варіанти. Сьогодні будуть свіжі силуети, які мені дійсно сподобались. Вони технологічні, вони гарні і не дуже багато Nike. Тож, ставте лайк, підписуйтесь і погнали!
You got a blank shirt, so your logo's a no-show. Logo, all about the logo.
Першому моєму огляді будуть ен бешечки дев'ятнадцять нуль шість Protection Pack. Мені подобається саме чорний колір, і бо він максимально універсальний. Наприклад, навіть в українському ретейлі вони є ще в продажі в районі сім триста гривень. Та це не дешево, але ви отримуєте реально круті технології. Це типу Acteva Light, Absorb, Energy Outsole, ортолітова стелька. Всі ці технології, які відносяться до підошви, вони розсіюють навантаження і, типу, зменшують навантаження на ваші коліна, на гомілкостоп. Можете пройти десять кілометрів і прям відчувати себе легко і кайфово. Тому ці кроси вартують кожної копійки за них уплачених. Якщо ви хочете трошки зекономити, то можна взяти не Protection Pack, просто дев'ятнадцять нуль шість. Вони, як на мене, виглядають насправді ще крутіше, цей кармашок. І ще й ці кроси в кордюрі. Цю пару можна взяти в районі шести тисяч гривень, що прям вже супер кайф. Під замовлення можна вцепити собі ще свіженькі дев'ятсот дев'яносто, є нові прикольні кольори. Ось, але це все про двісті плюс баксів, що не дуже дешево, але це прям мій рекомендасьйон. ен бешечки One Love, беріть, ви не пошкодуєте. Поїхали далі. Другими у моєму топі будуть Соломони. Вони зараз дуже в тренді, вони технологічні, вони гарні, але теж цінник, звичайно, не суперприємний. Я для себе відділив Соломони на три частини, е, типу по рівню, як у айфона. Є умовно iPhone чотирнадцять, iPhone чотирнадцять Pro і Pro Max. Ось у Соломона є така ж темка. Це самі прості і, до речі, досить нормальні в ціні. Це ікс ті два Wings. Вони виглядають, звичайно, більш базовими, більш простими. ікс ті чотири – це вже більш крута версія, вони коштують вісім дев'ятсот дев'яносто гривень. Якщо е, друга версія, їх можна взяти в районі п'ять п'ятсот, п'ять дев'ятсот, то тут уже значно дорожче, але, блін, ну ви подивіться, вони виглядають прям набагато сочніше, е, уже, не знаю, сам дизайн, самі кольори, самі матеріали набагато приємніші. Але ось я дивлюсь, що ікс ті чотири вони не захищать вас від дощу, тому ви для того, щоб бути прям фул в безпеці, переходите до ікс ті шість. Як на мене, це самий красивий силует. В них уже є Gore-Tex, Це прям нереальний, просто нереальний матеріал, який вас буде захищати від дощу, від різних там камінців, від бруду. І вже за них прийдеться віддати в районі дев'ять дев'ятсот, що ближче до десяти тисяч гривень, що капець як немало. Але ви, звичайно, можете написати нам, пошукаємо десь по знижкам, щоб було вигідніше. Ви можете самі полазити на різних сайтах, пошукати якісь промокодики, вирвати їх дешевше. Але я думаю, що орієнтир – це від ста п'ятдесяти доларів. Ну, а по-хорошому вони мають кошти від двохсот баксів. Це от хороша ціна для них, це типу вже прям вигідно. Третіми в списку будуть Yeezy, п'ятисоті, але не такі класичні, це вже трохи заїжджений силует. А двадцять третього серпня вийшли Tactical Boot, чорні, боже, вони дуже круті. Зверху матеріал у них ріпстоп, це балістична тканина, яка також, ви, як і в минулих парах, отримуєте прям якість. Ви зможете три-чотири роки тягати пару і також спокійно перейдете із осені в зиму, відносите ще всю зиму Tactical Boot і будете виглядати дуже незвичайно. По підошві у Tactical Boot, так само, як і у класичних п'ятисотих, це Dipren. Це хороша технологія, звичайно, не така крута, як там Boost, ну не така м'яка, але також годна. Тому триста баксів це, звичайно, багато, це вже прям overprice такий, але це пару, яку можна відносити шість місяців і, типу, не пер-, не докуповувати там на зимній сезон. Тому, там, якщо ви берете дві пари по сто п'ятдесят баксів, то можна задуматися і взяти одну за триста, ось, і кайфанути. Наступними у моєму топі будуть Nike, і це низькі аптемпо в колабі з Амбушем. Мені сподобалась ця колаборація, тому що прикольний колір, е, прикольні матеріали. Там, звичайно, шкіра, нубук, е, трохи текстилю, але все поєднано дуже гармонічно, виглядають вони круто. До речі, досить свіжо, як для Nike. Якщо повертатись до минулих пар, про які я розповідав, то, звичайно, я б скоріше вибрав би їх, тому що вони більш технологічні, більш зручні, більш комфортні. Але тут колаба з Амбушем, вона, е, досить якісна. Мені вона подобається. Якщо ви не хочете переходити на новий бренд і залишатись на Nike, це хороший варіант. В ціні вони коштують в районі теж трьохсот баксів, це, блін, дорого. Звичайно, рітейл у них був сто шістдесят, але за сто шістдесят, на жаль, ви вже собі їх не купите. Хороша пара, я ставлю їй лайк і переходжу собі активненько далі. Що ж, наступними буде Adidas.
Ух, натхненні Crazy One, яка старюганна пара, який старюганний силует, але ці максимально футуристичні. По матеріалам немає якихось суперкрутих технологій, є класична гума, яка заповнює майже весь кросівок, є трохи текстилю, є зате дуже незвичайний дизайн, максимально футуристичний, і є непогана ціна. Їх можна вцепити в районі ста вісімдесяти доларів, що вже достойно, вже можна собі це дозволити. По тому, наскільки вони зручні у повсякденному житті, чесно не скажу, оце та пара, яку я приміряв і взяв їх за зовнішність. Вони дуже незвичайні, якщо ви вийдете на вулицю, то прям будете звертати на себе увагу. Із таких ще нюансиків, що Crazy перші, вони були хороші по рецензіям, тобто всі казали, що вони комфортні, в них в осені не дуже жарко, але й не холодно, вони досить високі, тому захистять вас від якихось там е, калюж. Коротше, хороша пара, поїхали далі. Дуже здивувала мене колаборація Nike з Jacquemus. Взагалі, Jacquemus у мене в голові дуже сильно асоціювався з чимось жіночим. В них круті речі жіночі в колабі з Nike, в них круті кросівки жіночі в колабі з Nike. І я навіть не очікував, що вийде такі прикольні перероблені форси з крутими, типу як корзина, швами, я не знаю, як це сказати правильно, але реально, в мене в голові це просто корзина. Ось, коротше, по матеріалам це преміальна шкіра. Вони виглядають сучасно. Реально, якщо ви прям звикли до форсів, не хочете нічого міняти, купуєте форси на осінь, на зиму, на весну і на літо, то беріть їх, це буде для вас таким свіжим подихом. Непогана ціна. Та, ну як сказати непогана, двісті п'ятдесят-триста баксів – це оверпрайс, це багато як для просто сезонної пари, але ми кажемо про щось свіже, про топ десять на осінь, про те, що вам має подобатись, ви кожен день маєте взувати кроси і розуміти, що ви привернете якусь увагу на вулиці, ви пройдетесь по рейтерській, і всі так будуть вау, розуміти, що ви поціновувач крос, що ви розумієте в стилі. Коротше, Jacquemus в колабі з Nike, J-Force, я рекомендую. Go далі. Готуючись до відео, гортав дуже багато крос, вибирав, що саме круте, що виглядає незвичайно, що непогане у порівнянні ціні якість, і знайшов офігенні адіки. Це Adidas Adimatic Neighborhood. Вони виглядають так лахмато, прикольно, натхненні скейтбордингом, тому виконані з максимально якісних матеріалів. Це мохната замша, вона така спеціально начосана. Так виглядає, наче це вінтаж кросам типу років е, не знаю, десять. Хороша гумова підошва, так заряджена якраз під скейтбординг, що вони проживуть прям досить довго у вас. Ось по ціні в районі двохсот двадцяти доларів, та, звичайно, це, повторюсь, дорого, але якщо навіть порівнювати з Nike, Adidas, я не беру там Salomon, Asics, New Balance, то Adidas прям сильно виграє в якості у Nike. Погнали далі. Наступною буде крута колаборація Adidas з порториканським художником Bad Bunny. Мені сподобалось сам дизайн, він досить схожий на ен бешки Protection Pack, але за, за рахунок цих хвиль на кросах більш такими свіжішими виглядають. Що мене прям сильно підкупило в цих кросівках, це те, що вони на бусті. Взагалі всі кроси на бусті, я пам'ятаю, мій перший захід на буст це був з ініками. І я купив, став, такий, думаю, вау, я типу на пирожниках. І мене запам'ятало, що буст — це такий відпочинок для ніг. Ви просто ходите, вам комфортно. Вони вартують двісті баксів в середньому. Тобто там від ста вісімдесяти до двохсот тридцяти, я думаю, десь в цьому діапазоні. Та, повторюсь, ціна не дуже крута в плані не три тисячі гривень. І, ну ладно, три це вже дуже применше, ну не п'ять тисяч гривень, як хотілося би. Але, типу, це ще й колаба, вони свіженько виглядають, вони якісні, вони на бусті. Тому я їх вибрав, тому що, блін, ну таке поєднання всього, воно варте того, щоб попасти в топ десять на осінь. Ця пара сподобалась мені більше всього, я їх собі дуже сильно хочу. Звичайно, цінник не суперприємний, в районі двісті вісімдесят доларів, це зараз на StockX. Але я шукаю десь вирвати, може десь будуть якісь сили. Надіюсь, влізу в двісті хоча б сорок, це було б дуже круто. Ось, це Beams в колабі з е, Asics Gel Kayano чотирнадцять і ще й на Гортексі. Блін, там таке прикольне поєднання саме Гортексу, тоді зверху фідлок є, ще ця надівна, я ще й гуглив, як називається ця верхня частина, вона називається мохарка. Я не знаю, наскільки це правильно, але зйомна сіточка, яка покриває там вашу стопу. Я розповідав в минулому відосі, є бахіли від Соломона, це щось дуже схоже, ви можете знімати їх, одягати, типу від цього дуже змінюється ще й дизайн кросівок, тому, блін, вони дуже круті, вони виглядають неймовірно футуристично. Ще й Asics. Останньою пару буде також Asics. Е, можна вибрати собі взагалі просто досить бюджетні Sonoma п'ятнадцять п'ятдесят, але є Asics Gel Nuke, вони офігенні, особливо в чорному кольорі. Вони щось дуже схоже якраз на пари, які я показував, це Protection Pack, Це колаба з порториканським художником. Гельнюки можна взяти в районі двохсот баксів, а Сономи взагалі можна вцепити за сто тридцять спокійно. Ось, коротше, отакий топчик від мене, топ десять пар. Повторюсь, буде друга частина, тому підписуйтесь, ставте лайк, я буду вам дуже вдячний. Приходьте до нас в гості в Київ на Олеся Гончара чотирнадцять. Будемо завжди вас раді бачити, чути і поспілкуємось. І, можливо, знайдемо вам якусь дуже вигідну і красиву пару. Що ж, ага, переможці, сорян. Переможці у минулому відосі ось ці. Вам поїдуть худосики. Напишіть нам, будь ласка, в інсту або в телегу, або хоч куди, куди ви знайдете наші контакти. Ми обов'язково вам відправимо. Надіємося, що ви отримаєте від нашого мерча нереально велике задоволення. Що ж, ще раз дуже вам вдячний за те, що додивились до кінця, за ваш лойс і see ya!